Я хотів би розповісти про події, які сталися в Харкові першого березня, що було перед тим і що було після того. По-перше, двадцять другого лютого в Харкові зібрався тридцятитисячний мітинг проти сепаратизму. Ми знаємо, що тоді прилетів Янукович до Харкова. Вони хотіли відокремлювати Південно-Східну Україну чи робити якісь субдержавні е, і, і, і федералізація, федералізація і так далі і тому подібне, але йшлося про <clears throat> те, щоб відокремити Південно-Східну Україну. Але у нас зібрався тридцятитисячний мітинг. У Харкові це було вперше а, з часів Помаранчевої революції, такий чисельний мітинг. А, за весь час Харківського Євромайдану такого не було. І двадцять другого числа була велика хода на площу Свободи. І Янукович тоді а, полетів з Харкова далі, а Кернес і Добкін а, полетіли, поїхали до Росії. А після цього нам а, дали можливість а, увійти в ОДА. Абсолютно мирно запустили до обласної державної адміністрації. Далі Координаційна рада Харківського Євромайдану вважала, що подальше перебування в обласній державній адміністрації не має ніякого сенсу. Ми хотіли залишити там тільки громадську раду, наглядову раду за діяльністю обласної державної адміністрації і домовитися з керівником апарату Харківської ОДА Василем, Василем Васильовичем Хамою про виділення приміщень для такого інституту. Але так званий правий сектор, саме так званий, тому що він не має прямого відношення до правого сектору а, центрального, а, він сформований був стихійно з деяких авантюристів і а, організації «Патріот України», і до них долучилися ультраси, а також частина Координаційної ради Харківського Євромайдану, меншість, і вони ввели нових людей до Координаційної ради Харківського Євромайдану, які не мали до цього відношення. Вони вирішили фактично захопити ОДА, вимагали, щоб е, захопили весь перший поверх. Спочатку там стихійно організувалися е, медпункт, буфет, прес-центр, інфоцентр. А правий сектор зайняв все праве крило е, Харківської обласної державної адміністрації.
Ну, виникло питання про вихід з обласної державної адміністрації одразу ж через два дні. І двадцять четвертого числа зібралася координаційна рада, яка вирішила, двадцять п'ятого, я перепрошую, числа, яка вирішила, що нам немає сенсу там залишатися. Але а, ці переговори були саботовані фактич, фактично правим сектором, і ми три дні намагалось, намагалися вивести людей з обласної державної адміністрації. Але е, серед них, серед тих, хто там перебував, були провокатори, які е, намагалися увесь час е, зірвати засідання коордради, кричали, кричали, що ми тут залишимося і все, е, доки не, не буде призначений е, губернатор е, Харківської області, а якщо він нас не влаштує, то ми будемо залишатися і далі. Причому виглядали ці хлопці е, чорний камуфляж, балаклави, е, ідея нації. І в цілому атмосфера останніх днів в обласній державній адміністрації була нездорова. Там була і зброя, і коктейлі Молотова, і виникали постійно суперечки між членами самооборони Харківського Євромайдану, правим сектором, а також афганцями, які захищали верхні поверхи апарату обласної державної адміністрації. В таких умовах ми три дні намагалися вивести звідти людей, але не змогли вивести переважно, частину вивели, частину не змогли вивести.